Доброго дня! З вами на зв'язку компанія AsicFix. Я власник компанії Володимир, який працює для вас з дві тисячі шістнадцятого року. Ви прекрасно всі мене пам'ятаєте, знаєте, тому що крипто-ком'юніті досить вузьке і незначно обширне. Це така як маленька дружна сім'я, де всі один одного знають, спілкуються, підтримують зв'язки і контакти. За цей час ми здобули досить багато приємних, хороших результатів, починаючи з програмного забезпечення, яке було представлене у дві тисячі сімнадцятому році. Це була прошивка під ес дев'ять. Ми були одні із перших, хто це почав, запровадив і здійснив. У дві тисячі сімнадцятому році ми запустили наш сервіс, який прекрасно зарекомендував себе і працює і надалі. Ми стараємось максимально якісно виконати свої обіцяні терміни ремонту. Також для вас надати максимально якісну гарантію, а саме від нашого сервісного центру. Друзі, не путайте гарантію від компанії Bitmain, тому що гарантія Bitmain, вона розповсюджується при наявності вашого пристрою на заводі виробнику. А саме, вам потрібно заплатити за доставку в одну сторону, в другу. Потім компанія Bitmain бере на тести ваше обладнання і, відповідно, ви втрачаєте досить багато часу, коштів, що гарантію просто стає неліквідною і невигідною для вас. Ми спеціально пропонуємо вам гарантію від нашої компанії, від нашого сервісного центру. Тобто, якщо у вас щось трапляється з пристроєм, ви привозите на наш сервісний центр, наш спеціаліст оцінює поломку і, відповідно, максимально скоро старається полагодити. Якщо досить обладнання недавно у використанні, у нас також працює програма «Підмінний фонд». Тобто ви приносите ваш пристрій, майстер діагностує, якщо там немає критичних поломок з перепадом світла, перебоєм електроенергії і так далі, горіння, розгону, тоді ми обмінюємо вам з нашого підмінного фонду. Також е, хотів би я вам розповісти е, про формування ціни на обладнання. Ціна формується по наявності і під замовлення. Наявність завжди дорожче, ніж під замовлення. Поясню чому. Тому що ви не очікуєте, ви приходите і купуєте одразу в офісі, де ви можете перевірити, побачити, потрогати, як то кажуть. А під замовлення ви Деколи боїтесь замовляти, тому що, можливо, стикалися з шахраями або недобросовісними продавцями. Ви, в першу чергу, коли ви заключаєте договір з нами, ви заключаєте договір не просто з фізичною особою, ви заключаєте договір з юридичною особою, де всі дані ви можете перевірити в єдиному державному реєстрі. двадцять перше століття, друзі, все відкрито, все доступно. Наша компанія зареєстрована, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі сімнадцятого року, кінця сімнадцятого року. Наша компанія не на стадії закриття, припинення і так далі. Заключивши договір, ви максимально забезпечуєте себе від обману. До прикладу, зараз існує дуже багато схем, з якими ви можете стикнутися. У нас є ексклюзивна пропозиція, а саме експрес-доставка, яка реально працює дійсно десять-чотирнадцять днів, і ваше замовлення вже тут, на нашому офісі, в пункті видачі, де ми це все тестуємо, налаштовуємо, розповідаємо. Якщо ви знаходитесь не в місті Києві, це все можна зробити в режимі онлайн. У нас зараз є чудовий сервіс Дія, де даний договір можна підписати за допомогою електронного підпису. Це всього пару секунд і договір готовий. І обов'язково подивіться пункт шість п'ять. Це є така наша фішка, яка доказує наші не просто слова, а дії. Тому що якщо ви чекаєте більше зазначеного в договорі терміну, ми виплачуємо вам простій вашого обладнання. А саме, починаючи з просрочення терміну, кожний день ми оплачуємо вам простій вашого обладнання, що доказує, що експрес-доставка працює, і ми максимально відкриті для вас, для вашої довіри, для підтвердження наших слів. Чому потрібно вибирати компанію? Друзі, ви можете зайти на O L X, відкрити, знайти десь дешевше, але, на жаль, дуже плачевні результати ваших покупок, замовлень. Досить часто, коли вам продають обладнання під видом нових, а всередині, на жаль, засунуте старе желізо, також може бути і після ремонтів. Да, дійсно, ви купили на значно дешевше, вигідно, але ви втрачаєте гарантію того, що ви купуєте нове обладнання, а не вживане. Про те, як дізнатися і зрозуміти, чи обладнання нове, ми обов'язково розкажемо в наступному відео. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки. Ми будемо готувати для вас максимально цікавого ексклюзивного матеріалу. Також будемо розповідати за всі практичні моменти майнінгу, а саме для того, щоб ви не переплачували за обладнання. До прикладу, як на сьогодні сталося з моделлю E дев'ять Pro. А саме існує їх п'ять модифікацій, починаючи від тридцять три вісімдесят і закінчуючи тридцять сім вісімдесят. Всі чомусь дзвонять, питають, дайте нам тридцять шість вісімдесят мегахешей. Але ми з практичної точки зору вас відмовляємо не брати, не купувати тридцять шість вісімдесят. Візьміть ту ж саму модель тридцять п'ять вісімдесят. Вона дасть вам значно більше в вигляді приємного бонусу від компанії Bitmain, а саме, отримуючи модель тридцять п'ять вісімдесят, в результаті ви отримаєте тридцять дев'ять двадцять, чотири тисячі мегахешей. А модель тридцять шість вісімдесят, яка в закупці коштує на сто доларів дорожче, дає всього лише три тисячі вісімсот, там, три тисячі вісімсот двадцять мегахешей. Поки що розбираємося з начинкою в плані програмного забезпечення. Чому такий результат ми отримуємо? Тому що конструкція одна і та ж сама, от він Е дев'ять, на кожному Е дев'ять Pro одна кількість плат і одна кількість чіпів. Фішка лише в програмному забезпеченні. На даний момент наші спеціалісти розбираються, як максимально ефективно можна це програмне забезпечення використати і зашити, до прикладу, більш слабіший ASIC і отримати досить непоганий результат. Чому переплачувати більше? Це один із таких, знаєте, практичних вагомих моментів, які потрібно для вас як покупця. Це ваш такий, знаєте, як кажуть, приємний бонус і вигода для того, щоб звертатися в нашу компанію, яка має досить широкий досвід. Ми, по суті, з кінця дві тисячі шістнадцятого року і досить багато були випадків, коли, ну ви розумієте, існує багато ряд алгоритмів добичі криптовалют. Є певні алгоритми, які не досить ефективно в плані розробки блокчейну зарекомендували себе, або, до прикладу, за останній там рік, два, як Dogecoin, який активно піариться Ілон Маском, Розвивається в плані реклами, але не розвивається в плані технічної точки зору. За останні два з половиною роки не було нічого е, запущено в даний проект. Тобто проект сирий, е, він не цікавий, е, працює і активізується за рахунок реклами відомої людини. Тому ми завжди з вами на зв'язку, ми вас проконсультуємо, розповімо всі моменти, з якими ви можете стикнутися в майбутньому. Наше завдання не впарити, не заробити просто на вас кошти. Наше завдання, аби максимально донести вам інформацію, щоб ваша інвестиція була максимально вигідною, максимально правильною. У нас досить є хороший результат в даному етапі, тому що наш досвід, наш час, тільки років в даній галузі дало нам зрозуміти, дало нам усвідомити на практиці, з якими моментами ви можете зіштовхнутися. Тому звертайтеся, набирайте наш, по нашим контактам. Також хочу сказати, щоб ви підписувались на наш телеграм-канал і отримували максимально швидко інформацію по наявності пристроїв, по цінам, під замовлення і по наявності. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, отримуйте максимально швидкі огляди. Не завжди виходить швидко змонтувати і публікувати в Ютубі, тому Телеграм нам допомагає максимально швидко комунікувати з вами, доносити інформацію в режимі онлайн з нашого офісу. Ми знаходимося в місто Київ, Жилянська, тридцять два. Прошу, друзі, приїжджайте до нас, проконсультуємо, вип'ємо, як кажуть, з вами каву, познайомимося, розповімо про все, що ми знаємо. Поділимось досвідом практичної точки зору. Тож, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і будьте з нами. Дякую, друзі, за довіру.